Всім доброго ранку! Починаємо урок української мови. Тема сьогоднішнього уроку — записую власні назви з великої букви. І в нас є віршик. Мовонька рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми продовжимо дізнаватися про іменники. Будемо вчитися записувати власні назви з великої букви. Давайте повторимо, що таке іменник. Іменник означає предмет. Так? У нас предмети бувають неживі і живі, істоти, неістоти. Істоти відповідають на запитання «хто?», неістоти відповідають на запитання «що?». Також є роди іменників – чоловічий, жіночий та середній. Іменники також бувають в множині і однині. Підкреслюються іменники у реченні одною рисочкою. Рухаємося далі. Будь ласка, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні у нас 23 листопада, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку частини мови іменник дідусь Андрій Васильович. Будь ласка, постав відео на паузу та запиши каліграфічну хвилинку. Вправа словникові слова. Впізнай слово за першими літерами. Подумай, яке слово у нас тут вийшло? Космонавт. Вийшло слово космонавт. Добре. І нам треба виконати звукобуквений аналіз. Поділити на склади, поставити наголос, підкреслити голосні, приголосні і написати, скільки звуків, скільки букв. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Звіряємося. У нас є три склади космонавт. А наголос падає на А, на третій склад. Підкреслили. Букв у нас 9, звуків теж 9 і 3 склади. Рухаємося далі. І так, склади і запиши речення зі словом космонавт. Постав, будь ласка, відео на паузу та запиши свої речення. Вправа 1 писати. Космонавт. І так, далі відкриваємо ваші зошити з української мови, сторінка 24. Перше завдання. Випиши іменники, постав до них запитання. Ось як за зразком. Березень що? І так, весняне. Це в нас іменник? Ні. Березень іменник? Так, виписуємо запитанням що. Сніжить іменник? Ні, це дієслово. Снігур іменник?
Так, іменник. Снігур ми запитання хто або що поставимо? Хто? Фіолетовий іменник? Ні, прикметник. Фіалка іменник? Так, яке запитання поставимо? Що? Зелень іменник? Так, яке запитання? Що? Праця іменник? Так. І це назва. Запитання поставимо. Що? Березовий це іменник? Ні, це прикметник. Запитання ми ставимо який, яка, яке. Учень. Хто? Навчання. Що? Літати. Це у нас дія. Ми не ставимо запитання і не виписуємо літак. Що? Маляр. Що? А маляр хто? Пробачте. Береза. Що? Синиця. Хто? Садівник? Хто? Добре, випиши, постав відео на паузу та зроби таке завдання. Друге завдання. Від поданих слів утвори та запиши іменники за зразком. Швидкий – швидкість. Молодий – молодість. Кричати – крик. Гордий – гордість. Ударити – удар. Садити – сад. Мудрий – мудрувати. А, мудрий – мудрість. Пробачте, робити – робота. Теплий – тепло. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть за зразком. Працюємо далі. Разом з однокласниками розіграйте сцену. Ось у нас є розмова між Щебетунчикою, Читалочкою, Гаджиком і Родзинкою. Друзі, а ви знаєте, хто такий Сергій Корольов? Я думаю, це космонавт. Ні, це конструктор космічного кораблів. На його ракетах літали в космос перші космонавти Юрій Гагарін, Павло Попович та інші. А ще Сергій Корольов, наш земляк. Так, адже він народився в Житомирі. У цьому місті є музей космонавтики і справжній космічний корабель, уявляєте? Мені дуже хочеться там побувати. Скажіть мені, будь ласка, які в цьому тексті були власні назви? Давайте повернемося. По-перше, Сергій Корольов – це власна назва, ім'я і прізвище людини. Які ще? Юрій Гагарін, Павло Попович, Сергій Корольов вже був, Житомир – це назва міста.
Будь ласка, запишіть власні назви. Сергій Корольов, Юрій Гагарін, Павло Попович і Житомир. Будь ласка, пишемо вправа 2 і підкресліть в них орфограми, тобто складні за написанням частини слова. І так, рухаємося далі. Далі, розглянь малюнок, напиши, де побували друзі і що кого зацікавило. І так, вони побували де? В музеї космонавтики. Що їх зацікавило? Що там було таке настояще, справжнє? Так, там був настоящий справжній космічний апарат, космічна ракета. Друзі побували в музеї космосу, Щебетунчика і Гаджика зацікавили космічні апарати. Читалочка дізналася про тварин, які побували у космосі. Родзинка зацікавила, чим харчуються космонавти у польоті. І так, напиши, де побували друзі. Будь ласка, запишіть цей текст і підкресліть, будь ласка, іменники. Тільки іменники. Іменники позначаються одною рисочкою, відповідають на запитання хто, що. Постав відео на паузу та зроби це завдання. Працюємо далі. Прочитай інформацію гаджика, поясни, як розумієш значення виділених слів. Перевір себе за тлумачним словником. Тлумачний словничок – це такий словничок, де записані слова, такі достатньо складні, і в ньому записані пояснення цих слів. З давніх давен люди видивлялися в небо. Зорі, сузір'я, планети називали іменами богів. Нові часи, нові відкриття, з'явилися на небі нові назви, багато з яких пов'язано з Україною. Ось лише деякі з українських імен у космосі. Астероїд Україна, малі планети Володимир на честь князя Володимира, Леся Українка, Іван Франко, кратери Тараса Шевченка, Сергій Корольов. Багато малих зірок мають назви українських міст. Київ, Полтава, Одеса та інші. Ось навіть, бачите, є в космосі зірочка під назвою Одеса. Ось такий цікавий факт. У нас є виділені слова астероїд і кратери. Що ж це таке? По-перше, астероїд – це маленькі планети Сонячної системи. Кратер – отвір на вершині вулканічної гори.
Так, добре. Наступне. Випиши в колонку власні назви з тексту про космос, запиши поряд дві загальні назви до кожної з виписаних слів. І так, Борис Патон, учений і кратер. Україна, країна астероїд. Володимир, князь і планета. Леся Українка, поетеса і планети. Іван Франко, письменник і планети. Тарас Шевченко, поет і кратер. Сергій Корольов, конструктор і кратер. Київ, місто і зірка. Полтава, місто і зірка. Одеса, місто і зірка. Будь ласка, пишемо вправа 2 або 3, якщо не помиляюсь, ви собі подивитеся у зошиті. І записуємо власні назви та загальні. Можете позначити букву В власні, букву З загальні назви. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Далі. Прочитай повідомлення читалочки, доповни останнє речення, спиши текст, розкриваючи дужки. Це буде останнє на сьогодні завдання, ви його виконаєте самостійно. Це буде як маленька самостійна робота. Вам треба записати велику літеру чи маленьку. І першим космонавтом України став Сергій Корольов. Вам треба буде продовжити. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей!